Війна калічить не тільки тіло, а й душу. З емоційним навантаженням внаслідок фізичної травми та побаченого на полі бою може впоратись не кожен. В останню земну дорогу сьогодні з рідної домівки проводжали бурштинці молодого воїна Романа Цюлюпу. Роман був мобілізований у липні дві тисячі двадцять другого року і проходив військову службу у Донецькій області. Служив гранатометником гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти однієї з військових частин. Мав кульове поранення. Останній місяць свого життя був на реабілітації. Відважне серце воїна зупинилося зранку двадцять другого квітня. Похоронна панахида відбулася в церкві Воздвиження Чесного Хреста, куди неодноразово ще з дитячих років приходив Роман зі своєю мамою. А сьогодні востаннє його домовину, накриту синьо-жовтим прапором, принесли військові побратими. Священнослужителі та військовий капелан провели чин похорону, просили в Бога за душу Романа.
Ми віруємо, що як Ісус помер і воскрес, так і тих, що уснули в Ісусі, Бог приведе з ним.
У Романа у великій скорботі залишились батьки, родичі та друзі, для яких ця втрата стала великою несподіванкою та болем. Уся бурштинська громада щиро співчуває такій непоправній втраті та ніколи не пробачить ворогу жодне зруйноване життя. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».